Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні я хочу зачитати вам історію про те, як терпіння чоловіка вийшло за свої межі. Отож, приємного вам усім прослуховування. Не маючи заможних батьків, я навчався та працював напівзміни. На життя вистачало. В університеті на одній із злитих пар я зустрів Лесю. Ми почали зустрічатись, через півроку вона завагітніла, і ця новина мене дуже злякала. Ні коштів, ні можливості виховувати дитину у нас не було. Вона наполягала, щоб ми залишили малечу. Якось з горем навпіл я витягнув всю цю ситуацію. Довелось перевестись на заочну форму навчання, жити стали з її батьками. У них квартира була більша. Мене вони не любили. Постійно прилітали виснови, що я зламав життя їхній квіточці. Тільки квіточка ця виявилась будь-яком. Жили ми так близько років 10. Я днями тонув в роботі, щоб забезпечити родину, а дружина, як мені здавалось, доглядала малюка. І ось одного прекрасного дня після важкого робочого дня я нарешті повернувся додому. І замість теплих обіймів і домашнього супу на мене чекала тяжка розмова. Леся сказала прямо все, що думає. На її думку, я був геть дурним, нічого не давав родині, і сенсу жити далі разом вона не вбачає і подає на розлучення. Батьки дружини, які завжди вставляли своє слово в нашу розмову, на цей раз промовчали. Того дня я вже ледь ноги носив, тому розбиратись в цих справах не міг та й не хотів. Наші відносини не можна було назвати теплими. Чомусь я ще й впевнений, що вона просто знайшла мені заміну, адже зривалась, чіплялась до найменшої дрібниці. Все в мені її дратувало. Того дня я ночував на роботі. Зранку взяв відгул, знайшов квартиру, її здавала в оренду добра старенька бабуся. Поїхав за своїми та дончиними речима, Лесі дочку точно не залишу. І стали ми жити вдвох. Квартира хоч і старенька була, але охайна та чиста. Часто мені допомагала бабуся, яка здавала квартиру. Вона могла завести Іринку до школи і забрати назад, часто готувала їсти. Своєї родини вона, на жаль, не мала. В молодості не спромоглася вийти заміж. Постійно повторювала, що такі справи їй тільки в радість. Полюбила Іринку, мов рідну доньку. Декілька днів назад дорогою на роботу я зустрів тестя. Той відразу підійшов до мене. Дивним мені здалося. Привітався, розпитував про онуку, до якої не мав діла вже понад рік. Вигляд нього був похмурий. Як виявилося, Леся відразу після мого переїзду привела нового чоловіка. І зараз вони всі живуть разом.
Хлопець любить гулянки, постійно проводить шумні компанії на всю ніч. Леся почала багато пити. З тим, що вони живуть з похилими батьками, зовсім не рахуються. Довго він ще жалівся на свою доньку і погане життя, але мені було все одно. Не цілували мене, коли мали таку нагоду, тепер мають. Не шкода мені ні їх, ні їхню дорогу квіточку Лесю. Отримали те, що заслужили. Ось така ось, любі друзі, історія. А що ви думаєте про цю історію? Як би ви зробили на місці нашого чоловіка? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях і ставте нам свої лайки на відео, якщо воно вам сподобалось, і ставте дизлайки, якщо ж відео вам не сподобалось. Бо нам дуже важливо знати, які почуття у вас викликають наші історії. Дякуємо вам за перегляд і всього вам найкращого.